Вітаю, шановні колеги і колежанки! Учора я отримала відеоповідомлення. Діти читали нові тексти з оновленого навчального посібника для другого класу з інтегрованого курсу «Українська мова та читання». І я навіть через екран та значну відстань відчувала, що це ті тексти, які вони прочитають із задоволенням, ті, які посильні для них та ті, після яких ви захочете поговорити з ними про них і про те, що їх оточує, про що вони думають і мріють. Вони виконували нові завдання і розповідали, які з цих завдань є найцікавішими. Такі фокус групи дітей ми створили, щоб отримати зворотний зв'язок і покращити наш навчальний посібник, який я сьогодні хочу вам презентувати. Також ми поцікавилися і думкою професійних вчителів-практиків. Аналізуючи всі відповіді, ми внесли потрібні зміни, і сьогодні ми можемо представляти оновлений навчальний посібник з інтегрованого курсу «Українська мова та читання». Посібник для другого класу створено відповідно державного стандарту. Звісно, він є водночас вам добре відомим і оновленим, оскільки розроблений на підґрунті підручника для другого класу і завдань робочого зошита. Разом з тим ми мали можливість доопрацювати навчальний посібник і збільшити кількість текстів, вправ, внести зміни у структуру уроку та структуру розділів. Оновлена версія містить шість частин паперового посібника. Також до паперового посібника розроблено інтерактивний додаток, електронний інтерактивний додаток на платформі Easy. Гармонійне поєднання паперового та електронного ресурсів забезпечує навчальний процес у різних форматах – офлайн, онлайн та змішаного. Це дуже сучасний, зручний і ефективний формат навчального ресурсу для наших дітей. Навчальний посібник містить шість частин і сім розділів. Кожний розділ пропонує матеріал для інтегрованих уроків, уроків розвитку мовлення, уроків читання з розумінням і діагностувальних робіт. Діагностувальні роботи мають оновлену структуру по відношенню до попередніх версій. Оновлення зазнали і структури уроків, які наразі містять і формувальне оцінювання наприкінці уроку. Якби мене запитали про три ключові речі, які характеризують наш посібник, то я з-поміж усіх би визначила дитиноцентризм, сучасність та зручність.
Чому дитиноцентризм? Цікаві тематичні уроки. Теми різноманітні, доступні для розуміння дітей і важливі для формування цінностей кожної людини. Опора на дитячий досвід, добір текстів, які дозволяють обговорювати різні проблеми, що цікавлять дітей, доступні пояснення правил із використанням аналогій та метафор, сучасне візуальне рішення і малюнки, які не нагадують якісь дуже примітивні кольорові плями кліпартів, а реалізують певні дидактичні цілі. Діти можуть їх розглядати і робити певні висновки. Візуальне оформлення нашого підручника враховує вікові особливості дітей, є дидактично вивіреним і збалансованим. Це не тільки набори малюнків предметів, а і оригінальні сюжетні малюнки з цікавими ідеями з розвитку мовлення та мислення. Чому підручник сучасний? Тому що він не тільки має потужну електронну підтримку, і діти цифрового покоління, які потребують різних форматів, можуть отримати можливість навчатися і офлайн, і онлайн. Це також важливо для створення середовища і за додаткової роботи з дітьми за необхідності, коли важливо долати освітні втрати і розриви. При написанні та оновленні посібника ми спирались на сучасні наукові дослідження з нейропсихології читання та письма, дидактичних основ організації читання з розумінням та формувального і підсумкового оцінювання. Сучасні ідеї інтегрованого та діяльнісного навчання також є пріоритетною задачею даного посібника. Чому посібник зручний? Тому що уроки містять оптимальну кількість завдань, які подані у певній послідовності, і це забезпечує досягнення навчального результату. У посібнику ми розмістили завдання різного рівня складності для різних груп учнів, для того, щоб ви могли організувати індивідуальну роботу, роботу у класі фронтально чи групову. Зараз особливо важливо, щоб ми враховували рівень когнітивного навантаження дітей, тому в посібнику є завдання на вибір, і цей вибір може здійснювати учень самостійно чи за вашою підтримкою. Зручним і, сподіваюсь, дуже корисним у посібнику є формулювання завдань, доступної науково, схеми для пояснення складних понять чи алгоритми виконання завдань, веселі вправи з редагування та систематичне використання завдань з розвитку критичного, логічного, творчого мислення. Це забезпечить навчальним матеріалом ваші уроки і дозволить ефективно організувати їх в різних форматах. У нашому посібнику з'явилась нова рубрика з формувального оцінювання «Як ти виконав, виконала завдання». Запитання, на які відповідають діти, сфокусовано на їхній навчальній діяльності і має встановити обсяг і якість зробленого на уроці. І ще важливо, щоб діти не боялись говорити вчителю, що чогось не розуміють, вчилися ставити запитання, просити допомогу дорослих, щоб вони з першого класу зрозуміли, що помилка – це не сумний смайлик і зневіра, а маркер, за яким потрібно визначити наступні навчальні кроки. Першим уроком у нашому посібнику є урок з Україною в серці. Ми говоримо з дітьми про важливість вивчення української мови, про те, що це державна мова, що ми будемо продовжувати вчитися, нею користуватися. Українознавча лінія посібника є однією з важливих. Також у посібнику з'явилося багато нових текстів різного формату, різноманітних тем, які містять розгляд різних проблем, які є на часі. Наприклад, ми пропонуємо текст про собаку, який шукає господарів у вигляді серії листів. Діти дізнаються історію собаки і знайомляться зі структурними елементами листа, які потім будуть писати на уроці з розвитку мовлення. А тема безпритульних тварин продовжується на наступному уроці, коли діти читають інформаційний графічний текст та обговорюють свої власні соціальні дії, що вони можуть зробити для покращення ситуації вже зараз. Такі важливі соціальні теми ми піднімаємо в нашому посібнику. Більш детально про інші приклади ми поговоримо на наших вебінарах і будемо дуже вдячні вам за відгуки та конструктивні пропозиції. Я сподіваюся, що за нашим навчальним посібником вам буде зручно організовувати уроки в різних формах, а дітям цікаво навчатися. Тож підтримуємо наших дітей разом. Обіймаю вас віртуально. Успіху!